Коли в деяких соціальних мережах пішла інформація, що призначення кривавого пастора привело к обвалу рубля, да, то я вважаю, що це просто співпадіння. Да.
Збіг чи ні, але вже факт, що в наших сусідів після чорного понеділка і ще чорнішого вівторка просвідку поки що не видно. Попри всі намагання Центробанку Росії врятувати рубль, він стрибає як навіжений, а росіяни панічно позбуваються знеціненої валюти, скуповуючи в магазинах все поспіль. Про купівельну спроможність руського міра, падіння гривні та війну на сході України за мить на два плюс два. Вітаю, це Спецкор. Якщо завтра війна,
Нам не обійтись без декілька етапів нової мобілізації.
новий секретар ер ен бе о збирається мобілізувати стотисячне резервне військо. Смерть цілої родини.
Вбивство дітей батьками, а потім самогубство самих батьків.
На Прикарпатті застреленими знайшли чоловіка, жінку та трьох дітей. Зірвалися. Російський рубль летить у прірву, українська гривня, схоже, не проти скласти йому компанію. Офіційний курс гривні почав жити самостійним життям. На котування на біржах вже мало хто зважає, адже офіційний курс зеленого шістнадцять п'ятдесят, але на чорному ринку його вже продають аж по двадцять два. За Нацбанком євро двадцять шістдесят чотири, а з рук за нього правлять двадцять п'ять і більше. Купити валюту за офіційним курсом просто неможливо, бо в банках, де вона є, зависла програма, а там, де з комп'ютерами все гаразд, немає ані цента. Оксана Муляр намагалась сторгуватися.
шістнадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. Така ціна долара сьогодні вказана на вивісках банків та обмінників. Та поміняти гривні за таким курсом нереально.
Скажіть, долар євро у вас можна купити? Тільки рублі?
Оператори офіційних обмінників зізнаються, не бачили валюти вже три тижні. Клієнтів перебили нові конкуренти.
Как только открылись эти оптово-розничные, у меня валюты нет. Они принимают по девятнадцать. Какой человек захочет за сто долларов двести шестьдесят гривен терять?
І самі ж підказують, куди йти, аби купити дефіцитні долари. В так званих оптово-роздрібних пунктах валюта є. Курс тут теж нестабільний – від дев'ятнадцяти гривень.
Ну, сейчас кино будет. Давай, давайте потом поменяем.
Біля таких обмінників постійно черги. Ось у цьому, наприклад, наша камера зафіксувала дивний курс – дев'ять гривень за долар. Помітивши журналістів, тут зачиняються.
Добрий день.
А, не працюєте?
Ми звернулися за поясненнями до Національного банку України. Відповіді не отримали, хоча саме там повинні контролювати валютний ринок, зокрема обмінники. Якщо десь торгують доларами за підозрілим курсом, обмінник мають перевірити.
Сейчас Нацбанк просто ушел в сторону.
Експерти констатують неймовірне пожвавлення на чорному ринку. Тіньовий курс залежить від необхідної суми, оптом дешевше. І через відсутність контролю вартість долара там постійно зростає.
У них всегда есть валюта. И вот эти как раз дельцы могут вам продать. Да, у них есть и миллион, вони миллион долларов продают без проблем. Но по какому курсу? Понятное дело, что там не может быть даже и намека на каких-то там пятнадцать-шестнадцать. Они хотят двадцать, двадцать пять, завтра захотят двадцать тридцать, не удивляйтесь.
Орієнтуються в цінах на чорному ринку наразі чи не кожен українець. Усі, хто мав потребу купити валюту, втрапляли на завищені пропозиції.
У меня была подобная ситуация. Я обратилась просто к своим знакомым, которые на черном рынке этим занимаются. Ну, где-то на пять-семь процентов я больше переплатила, чем обычно.
двадцять чотири можна купити на чорному ринку. В неограниченій кількості. Будь ласка. Ну і тут, мабуть, і команда Яценюка теж повинна задіяти всі ресурси для цього. Там щось мовчать, всі звинувачують на валютні махінації.
Прогнозувати, коли ситуація зміниться, поки що не береться ніхто. Фахівці припускають, що з нового року ажіотаж навколо валюти притихне. Оксана Муляр, Тетяна Коваленко, Тетяна Дячкова, Володимир Ситюк, Спецкор два плюс два.
Боротьба з офшорами. Уряд просить парламент денонсувати угоду з Кіпром. Йдеться про міжнародну угоду, яка, за словами прем'єра Яценюка, давала змогу найбагатшим верствам населення через продаж майна не платити податки ні в Україні, ані на Кіпрі. Втрати для бюджету становили шість мільярдів гривень на рік. І ще одні зміни стосуватимуться власників великих підприємств. У податковій службі спеціальний департамент вивчатиме, чи не занижують заводи ціну на руду, хімічну продукцію та іншу сировину. Таку продукцію зараз також пропускають через офшорні компанії. Яценюк пропонує перевірити справжню вартість із ціною на міжнародних біржах. Усі ці заходи спрямовані на те, щоб краще наповнювати бюджет. За тиждень уряд обіцяє подати проект до парламенту. Попередня версія бюджету передбачає розхідну частину на рівні чотирьохсот вісімдесяти п'яти мільярдів гривень, а дохідну – чотириста тридцять два мільярди.
Якщо ми кажемо про те, що повинні економити люди, то це означає, що повинні платити ті, хто повинні платити, тобто великий бізнес. І такий принцип податкової і соціальної справедливості сповідується новим українським урядом.
Президент Порошенко з дводенним візитом у Польщі. Країна, що є традиційним партнером та адвокатом України в Європі, знову готова нам допомогти, пообіцяв президент Броніслав Комаровський. Від просування інтересів України в Є С до продажу зброї, якщо офіційний Київ про це попросить. Головне, що Варшава пропонує переймати свій досвід реформ. Ольга Кошеленко розлогіше.
Допоки Україна перебуває у стані неоголошеної війни із Росією, президент Порошенко продовжує налагоджувати стосунки з сусідами з іншого боку кордону. Словаччина, Молдова, а тепер Польща. Візит до цієї країни має найвищий дипломатичний рівень – державний. На ганку президентського палацу у Варшаві подружжя Порошенків зустрічає Броніслав Коморовський з дружиною. Церемоніальний огляд військ і глави держав вирушають на переговори. Домовлено, віднині вже близько мільйона українців, які мешкають у польському прикордонні, зможуть їздити до цієї країни без віз. Українські студенти матимуть змогу вчитися у польському колегіумі. Головна ж підтримка, яку готова надати Польща, це підтримка реформ в Україні. Глибинна криза – найкращий час для рішучих змін, ділиться досвідом польський президент.
Kryzysu w Polsce.
В Польщі також була криза, але ті, хто тоді повірили у нашу країну і інвестували в польську економіку, виграли і мали успіх у подальшому. Так ми сьогодні дивимось і на українську економіку.
Не менше, аніж реформ, Україна потребує миру. Президент Порошенко анонсує, у неділю у Мінську відбудеться засідання тристоронньої контактної групи з виконання мирних угод.
Є надія, що в неділю в Мінську відбудеться е, засідання трьохсторонньої контактної групи з порядком денним, тим, що я вам перерахував. Звільнення заручників, забезпечення режиму припинення вогню, забезпечення вихіду на лінію зіткнення станом на п'яте вересня поточного року і е, реалізація інших пунктів вплоть до відновлення мовлення українських каналів на території Донецька і Луганська.
У парламенті послухати виступ Порошенка зібралися обидві його палати – Сейм та Сенат. Президент подякував полякам за постійну підтримку і в напрямку євроінтеграції, і за те, що у скрутну хвилину Польща дала Україні реверс газу. А в майбутньому розраховує ще й на сприяння у наближенні української армії до стандартів НАТО. Адже по поверненні в Україну президент обіцяє невідкладно внести до Верховної Ради закон про відмову від позаблокового статусу і ініціюватиме референдум.
Одразу ж після повернення в Україну я внесу в парламент на розгляд законопроект про відмову від позаблокового статусу. Попереду велика робота, щоб досягти критеріїв членства. Велика робота і в тому, щоб провести референдум, для того, щоб український народ, а не наші сусіди, визначали напрямок нашого подальшого розвитку.
У четвер президент відвідає у Любліні українсько-литовсько-польський батальйон. Військовий загін створений буквально кілька місяців тому. Його мета – спільні навчання, під час яких наші військові мають підтягуватися до стандартів НАТО. Колись Польща, ще не будучи членом Альянсу, також починала з проєкту «Партнерство заради миру». І от тепер готова передавати досвід. З Варшави, Польщі, Ольга Кошеленко, Тимофій Кощій, Спецкор, два плюс два.
Війна закінчиться, коли Україна звільнить усі свої території, включно з Кримом. Частину тих, хто воює, вже час звільнити і замінити свіжими силами мобілізованих. Для цього планують створити резерв у сто тисяч вояків. Олександр Турчинов, призначений напередодні секретарем ер ен бе о, поділився своїми планами на цьому посту. Україна має змінити військову доктрину і створити одну з найпотужніших армій у Європі. Будь-якої хвилини Росія може розв'язати повномасштабну континентальну війну, вважає секретар ер ен бе о. Тож українці не мають іншого вибору, крім як докласти всіх зусиль, щоб зупинити агресію. Турчинов прогнозує проведення наступного року кількох етапів мобілізації до війська і ротацію тих бійців, які вже виконали свій обов'язок.
Я мушу прокоментувати дуже. Нам не обійтись без декілька етапів нової мобілізації на заміну тих, хто виконав свій громадянський обов'язок. Таким чином, отримуємо за рахунок звільнених військовослужбовців потужний стотисячний резерв наших Збройних сил. Цей резерв буде закріплений за військовими частинами. І в умовах необхідності, в умовах воєнного стану негайно стане в строй.
Село Піски поблизу Донецького аеропорту сьогодні знову обстріляли диверсійні групи противника. Майже впритул підійшли до українських позицій. Ворога довелось відтіснити кулеметним вогнем. Про хитке перемир'я та страждання місцевого населення у матеріалі Олександра Загородного.
Розмерзлося. По дорогах прифронтового села тепер можна проїхати хіба на такій техніці. Час від часу у Пісках лунають постріли, навіть вибухи, але це радше перегукування з ворогом, а не бій.
Ми ще стараємося придержуватися перемир'я. Якщо вони хочуть війни, то вони її получать. І у нас повний боєкомплект. Хоча вони провоцирують нас постійно.
Остання провокація сталася цієї ночі, кажуть вояки. Диверсійна група противника підійшла майже впритул до українських позицій. Наказу українських вояків вогонь у відповідь не відкривати, але цього разу довелося, інакше б їх просто постріляли, кажуть солдати. Поряд з військовослужбовцями Збройних сил оборону у Пісках продовжує тримати правий сектор. Хлопці облаштовують нові бойові позиції, встановлюють здобуту у бою зброю. Вони у перемир'я не вірять. Братання на камеру сепаратистами поблизу аеропорту засуджують.
Якесь непонятне братання з білими прапорами, тоді який смисл його там утримувати, якщо там не ведеться боїв і як ви їх пропускають туди з білими прапорами.
Командир з позивним «Подолянин» спростовує російську пропаганду про залишених українських бійців у холодильнику в старому терміналі аеропорта. Він каже, особисто бачив той холодильник, але з бійцями так званої Д Н Р, ще у жовтні.
Ми ще його скотчем той холодильник запечатували там, щоб він не смердів, бо електрики вже ж не було. О. І воно там вже розлагалося в тому холодильнику. Так що то сепаратисти, то однозначно, то не наші бійці.
Вже кілька днів на Піски не падають снаряди та міни. Місцеві бабусі вилазять зі своїх підвалів і йдуть шукати щось поїсти.
Пенсії не дають уже шість місяців. Куди мені їхати?
Кудись там, до родичів.
Які родичі? У мене нема нікого.
А в мене хоч є, я не доберуся, не пропускаю навіть.
Черствий хліб, якісь крупи. Українські вояки діляться з місцевими тим, що їдять самі, а ще віддають теплий одяг, який привезли волонтери. Голодні собаки кидаються і роздирають хліб, якого вони не бачили вже багато днів.
Мені навіть не снилося, що отак от будемо виживати.
Виявляється, як мало людині у цьому світі треба. Черства буханка хліба, макарони дешеві і трохи води.
Да, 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 да.
Аби не було війни у цьому світі.
Да ото, або, аби, аби.
Олександр Загородний, Влад Журенко, Олег Усенко, Спецкор, два плюс два.
Бойовики не припиняють обстріли позицій українських військ та житлових кварталів населених пунктів. За минулу добу відкривали вогонь двадцять шість разів, використовують артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. По аеропорту Донецьк вели вогонь шість разів, причому обстрілюють оборонців летовища з території сусіднього православного монастиря. За оперативною інформацією Ради нацбезпеки, серед терористів поширюються чутки про зраду російських кураторів. Бойовики вступають у збройні сутички з російськими найманцями, воюють за їжу, оскільки гуманітарка від північного сусіда розподіляється тільки серед своїх і не доходить до місцевих бойовиків.
У селі Голубовське Попаснянського району Луганської області місцеві жителі вийшли з протестом проти захоплень бойовиками їхніх помешкань. У відповідь терористи погрожують відкрити вогонь по силах АТО і цим самим спровокувати вогонь у відповідь з боку української артилерії.
Донбас повернувся на фронт після відновлення боєздатності та доукомплектування. Після Іловайська добровольчий батальйон тепер воює на Луганщині. Нині хлопці проходять період адаптації, стоять поки що в другому ешелоні, але готуються йти на передову. Наталя Нагорна спілкувалася з донбасівцями.
Його позивний «Пастор». Вадим і насправді священник. На передовій він може і дров нарубати, і солдатів сповідати. На власному досвіді переконався, атеїстів на війні не буває.
Такие молитвы, что когда я, когда я помню, был в Иловайске, когда нас обстреливали, тоже человек стоит, молится, а я прислушиваюсь, думаю, вот это да, и слова находит, и, и выстраивает так молитву, что ну, ну, не, не выучишь ее специально.
Молитви священника та солдатів батальйону «Донбас» присвячені не лише власному життю.
Молимся за волонтеров, молимся за наших командиров, за нашего президента, чтобы Бог дал ему мудрости. Вот. Ну и больше мы молимся.
Їхній табір розміщений посеред поля, брудно і мрячно, але є місце для ніжності. Євгеній піклується про свого Агушу.
Хороший.
Кота Фару бавить боєць на позивний «Жук». У мирному житті він Володимир. Родина просить його повернутися, але він налаштований залишатися на передовій до перемоги.
С матерью разговариваю, она практически постоянно плачет, когда, ну, слезами родину не защитить.
Юрій під серцем носить український прапор.
Очень давно, даже он грязный, его не стираю специально, он со мной постоянно.
Його позивний «Урка». Колись хтось неправильно прочитав його ім'я Юрка на бронежилеті. Перевтіленню іноді радіє навіть сам.
Чем не русский, да? Ну, у них так всегда, <laughs> да, вот один так, один так, ну вот, весело.
Наразі ці хлопці тримають другу лінію оборони. Майже всі вони пройшли Іловайський котел. І це, кажуть, їхній батальйон лише загартувало.
Мы уже восстановились. Все нормально. Донбасс стал сильнее.
А це ще одне місце дислокації Донбасу, колишня база Ем Ен Ес в одному з луганських сіл. Тут, окрім позицій, вони оберігають і музей Другої світової. Кажуть, зброя майже не змінилася.
По нам выпускаются со стороны сепаратистов восьмидесятидвухмиллиметровые э, минометные мины. Вот, вот она. Артиллерийский снаряд образца войны сто двадцатидвухмиллиметровый.
І навіть додали в музей нових експонатів – подарунки від терористів.
Самый современный экспонат, который под, используется сепаратистами по нам.
Облаштували і приміщення, в яких ночують. Зокрема, прикрасили портрет Шевченка своїм прапором.
Дуже добре ми тут розташувались. Все в нас є.
Кожен із них точно знає, що робитиме, коли закінчиться війна. Не приховують, за домом сумують, але покинути позиції не можуть. Єдине, про що просять рідних – це їх дочекатися.
Я хочу освідчити своїй дівчині Тетяні. Таня, я тебе дуже кохаю, поважаю. Е, така момент в країні, потрібно жити, потрібно народжувати нових українців. Дорогенька моя, якщо я повернуся, чи ти вийдеш за мене заміж, я тебе запитую, я тебе кохаю. Я думаю, я прийду, і ти мені обов'язково скажеш так.
Із Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор два плюс два.
Гуманітарну допомогу від фонду Рената Ахметова бійці добровольчих батальйонів знову не пустили до Донецька. Цього разу це сорок фур, що прибули на блокпост біля села Гаврилівка надвечір. Такі вантажі бійці полків Дніпро-один, Донбас, Кривбас, Айдар та Правий сектор блокують від неділі і називають їх підтримкою тероризму. Пропустити обіцяють лише за наказом керівництва держави. Бійці стверджують, мають інформацію, що ця продукція йде не до мирного населення, а потрапляє в магазини Донецька та до бойовиків, і попереджають. Усі шляхи для таких вантажів на окупованій території заблоковані. Бійці вимагають суворого контролю за розподіленням гуманітарної допомоги та звільнення всіх полонених. двадцяти двох військових бойовики вже відпустили в обмін на фури з харчами та повернули дванадцять тіл загиблих.
Какие могут быть завывания о правах человека, когда более шестисот человек три месяца в нечеловеческих условиях находятся в Донецке? Да. Если мы воюем, мы воюем, мы не делаем бизнес в крови.
Мы хотим, чтобы создали комиссию, которая сможет это все контролировать, чтобы гумконвой туда приехал, и мы четко знаем, что он попадет в руки пенсионерам, детям, нуждающимся, то есть тогда мы его пропустим. На данном этапе мы его пропускать не будем.
Наш груз рассчитан, наша еда рассчитана только для мирных жителей.
Затишшя під Маріуполем. Кілька днів вже містяни сплять спокійно, а не засинають під залпи ворожої артилерії. Крихким миром скористались обидві сторони. Терористи, аби укріпитися, українські воїни, аби рятувати місцевих від голоду та холоду. Діляться всім, що дає їм держава, та везуть волонтери від продуктів до медикаментів.
Не швидка допомога, але те, що в ній, людям життєво необхідне.
Крупи, е, макарони, там згущен, згущене молоко, консервація, ну все бачите, да? Так, е, конфети, все, цукерки дітям є.
Усе це воякам дає держава та волонтери, а вони діляться всім добром із місцевими.
Людей цих шкода, тому що вони попали в е, таку ситуацію, ну, з якої дуже сложний вихід.
Ну так а ви ж самі теж попали в таку ситуацію.
Ну, ми на службі, а вони тут просто живуть. Їм діться нікуди.
Селище Мирне та Новоселівка за шістдесят кілометрів від Маріуполя, поблизу захоплених територій. Час від часу до їх околиць долітають снаряди градів. Села відносяться до Тельманівського району, частину якого разом із райцентром контролюють сепаратисти. Тому пенсій та зарплат тут не бачили вже чотири місяці. У магазинах продукти є, а от купити їх нема за що, каже голова сільради.
Нашли общий язык с нашими военными, которые у нас временно проживают, держат оборону. Разовые помощи были в заготовке дров для детских садов, э, продуктами питания для детских садов тоже помогают, ну, медикаменты. И физически помогают пенсионерам, которые нуждаются.
Селище Мирне досі стоїть бюст Леніна. Його іменем зветься і головна вулиця, але місцеві переконують, хочуть жити в Україні. Тут єдина майже на п'ять тисяч жителів двох сіл амбулаторія. Сюди волонтерка Галина привозить ліки, тягне повні коробки. Назад повертається з папірцем, в якому ще прохання про допомогу.
Здесь постоянно слышны взрывы, здесь постоянно идут. Это зона боевых действий, самая настоящая. И амбулатория абсолютно не снабжена никакими предпа- медпрепаратами.
Мы когда показали чемоданчик, что у нас осталось там, все были в шоке. А сейчас не было никаких. Мы уже четыре, до полгода не получаем ничего. От государства мы не получаем ничего. Ни зарплат, ни медикаментов, никакой помощи.
А как же ж люди лечились?
Ну вот кто мог, как мог.
Решту провізії та ліків солдати несуть на другий поверх амбулаторії. Там будинок престарілих, на утриманні шістнадцять чоловік.
До этого нам Красный Крест помог, потом Каранский карьер, население помогало, а потом начали солдаты помогать.
Последние вот солдаты. И помогают очень хорошо солдаты.
М Ч С.
М Ч С нам помогло еще.
Кілька днів тому частину Тельманівського району передали Волновасі, яка під українським контролем. І у сільраді з'явилася хоч якась надія до нового року дочекатися заборгованих державою грошей. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, Спецкор два плюс два.
У Запоріжжі чоловік підірвав гранату в місцевому кафе. Як стало відомо нашим кореспондентам, інцидент стався кілька годин тому на околиці міста на вулиці Зачиняєва у районі Верхньої Хортиці. У міліції цю інформацію підтвердили. За словами правоохоронців, сорокавосьмирічний чоловік упродовж тривалого часу сидів за столиком і крутив в руках предмет, схожий на гранату. Вочевидь, внаслідок необережного поводження спрацював запал. Почувши характерний звук, чоловік зрозумів, що станеться вибух, і накрив гранату своїм тілом. Через тяжкі поранення він помер на місці ще до приїзду швидкої. Міліціонери вже встановили особу потерпілого, ним виявився раніше засуджений житель Запоріжжя. Походження гранати з'ясовують наразі слідчі, перевіряють, чи не мав загиблий контактів у зоні АТО. П'ять тіл загиблих у лісі на Прикарпатті біля села Микуличишин знайшли мертвою всю родину. Троє дітлахів віком п'ять, чотири та два роки були застрелені. Там же неподалік знайшли двох мертвих дорослих. Поруч із тілами матері та її співмешканця лежала мисливська рушниця. Єдиної версії трагедії слідства немає.
Від останніх хат курортного Микуличина до цього місця лише кілька кілометрів. Але цією лісовою дорогою машини їздять рідко. Масове вбивство сталося у лісі, на стежці, яка проглядається з дороги. Він останнім бачив живим одного із загиблих – чотирирічного хлопчика. Охоронець нафтовидобувного підприємства ввечері їхав на роботу. У лісі, каже, зламалася машина.
Буквально п'ятнадцять метрів від мене стояла маленька дитина. Був переляканий, він плакав, кричав, ну, щось кликав дядю, дядя. Ну, я до нього вирішив підійти, він від мене втік в ліс, я не пішов, бо темно. Ну, коли я з ним стояв, говорив, то почув один постріл, але не звернув на то уваги, бо ніби думав, що якісь, може, охотники ходять тут в лісі. Ну,
Уже з колегами, які під'їхали йому на підмогу, каже, вирішили пошукати хлопчика в лісі.
пройшли буквально, не знаю, може сто-сто п'ятдесят метрів і побачили, що на землі лежали мертві люди. Лежали в ряд, один біля одного, і побачив того хлопчика.
На лісовій стежці лежали чоловік, жінка та троє дітей – двох, чотирьох та п'яти років. Усі з вогнестрільними пораненнями. Поруч мисливська рушниця. Основна версія, яку наразі розглядає слідство – дорослі спочатку вбили дітей, а потім себе. Але чому, поки що пояснення немає.
Вбивство дітей батьками, а потім самогубство самих батьків. Версія пограбування у нас відпадає, оскільки коштовності і гроші є при Загиблих, немає слідів боротьби.
Перевірено по автоматизованій базі даних, і ця зброя сьогодні не перебуває на обліках офіційно.
Усе, що нині відомо, родина до Микуличина приїхала з Буковини в день смерті. Чоловік та жінка співмешканці разом працювали в одному з торговельних центрів Чернівців.
Дві старші дитини є від першого шлюбу жінки.
Зі своїм першим чоловіком жінка жила в одному із сіл Буковини. Тут звісткою про вбивство приголомшені. Кажуть, своїх дітей жінка обожнювала.
Вона це в житті не могла зробити, в житті. На мами такої у топорів цих пошукати треба свічкою, як вона була за тими дітьми, ви розумієте?
Сім років ми з нею прожили. Потім так склалося, що кажу, в вересні вони зійшли з цим Вітьом. Діти були у баби в Житомирі. В листопаді вона вирішила, що забирати до нього, будуть жити з дітьми в нього. У нього теж дитина від першої жінки.
Тіла загиблих на судмедекспертизі. Вона має встановити, чи не був хтось із дорослих під впливом наркотиків чи алкоголю. Крім того, слідчі допитують свідків, не відкидаючи й інших версій убивства. Алла Пас, Олег Тудан, Роман Дучак, Олександр Губін. Спецкор два плюс два.
Жахливе Д Т П на Волині у селі Звірів Ківерецького району зіткнулися вантажівка ДАФ з автобусом із людьми. Удар був настільки потужний, що загинули обидва водії автобуса «Неоплан». Штандарт Київ прямував із Німеччини. У ньому їхали двадцять п'ять пасажирів. Усі вони українці, що живуть у Німеччині та їхали на свята додому. дванадцять із них зазнали травм різного ступеня тяжкості. Переважно це перелами кінцівок, ребер, забиття груднини і голови. Сімох потерпілих шпиталізували. Кермувальник фури з тяжкими ушкодженнями у реанімації. Саме його вважають винуватцем Д Т П. Правоохоронці припускають, що водій вантажівки заснув за кермом і тому виїхав на смугу зустрічного руху.
Помогли витягнути шофера, що їхав за рулем. Він ще був в свідомості, пив воду, сказав, що другий шофер є. А другий шофер аж от в хурі, он там і лежить, неживий.
На місці працюють слідчі органи, які встановлюють причини Д Т П та наслідки. Більше я вам нічого.
У Харкові проросійські активісти вийшли на мітинг попри заборону суду. Кілька днів тому нещодавно зареєстрована організація «Ісход», яку очолює харківський антимайданівець Олег Новіков, подала заявку на проведення мітингу. Але за позовом міськради, яка побачила загрозу дестабілізації ситуації в Харкові і ймовірність сутичок, акцію заборонив суд. Незважаючи на це, кілька проросійських активістів таки прийшли в сквер біля дзеркального струменя. Паралельно на іншому боці вулиці зібралися люди в балаклавах із українською символікою. Їх розділив щільний кордон міліції. Проросійським активістам судовиконавець зачитав рішення про заборону акції. Після того, як люди не розійшлися, їх відвезли автобусами до райвідділку.
Судебно-исполнительная служба зачитала решение суда о запрете проведения данной акции, вследствие чего Было предложено разойтись, э, дабы не было конфликтных ситуаций, людей проводили в автобус и просто вывезли э, с данного места. Киевский райотдел милиции. Установим их личности и отпустим.
Почесний громадянин міста Суми посмертно. Таке звання надали сьогодні наймолодшому кіборгу Донецького аеропорту Сергію Табалі з позивним «Сєвєр». вісімнадцятирічний боєць правого сектору на Донбас поїхав добровольцем ще навесні. На рівні з дорослішими боронив летовище від бойовиків. Під час однієї з атак терористів Сєвєр загинув від розриву снаряда. Він був наймолодшим із тих, кого називали кіборгами, а став наймолодшим почесним громадянином міста. Це звання символічно йому надали на його день народження. Сєвєру мало б виповнитись дев'ятнадцять років.
В такому молодому віці він займав дуже усвідомлену позицію. І його слова, якими ми його пам'ятаємо, це «хто, якщо не я, коли, якщо не зараз». Це має бути для нас всіх, скажімо так, дороговказною зіркою. Те, що треба себе трошечки більше віддавати суспільству, державі, обов'язку.
Гамівна сорочка для Путіна. Такий подарунок готують російському президенту кіровоградці. Тамтешні волонтери замовили пошиття обновки, а містяни впродовж останнього тижня залишали на ній святкові побажання Путіну. Сьогодні сорочка з волонтерською допомогою відправилась на передову у Дебальцеве. Там свої новорічні привітання президентові Росії зможуть написати бійці Кіровоградського добровольчого батальйону. Після цього дарунок відправлять бандероллю до російського Кремля.
Что можно этому человеку подарить, который столько горя принес э, Украине, моему городу лично, Кировограду? И возникла идея, ну пусть же зараза усмирится, сколько же можно это терпеть все. Поэтому и так э, где-то часов полпятого утра пришла такая идея взять и послать ему усмирительную рубашку. Оно вроде как получается и дипломатично,
Хороших і, головне, спокійних новин. Бережіть себе і щасти.